В цьому відео покажу, як зібрати безперебійник, від якого роутер зможе пропрацювати сутки. Для цього, відповідно, першим, що нам потрібно, це велика ємна батарея. В цьому випадку це збірочка один ес дев'ять пе на більш ніж на сто ват. Так як роутери тягнуть приблизно п'ять ват, то такої збірки нам вистачить на сутки. Серцем же безперебійника буде такий модуль, який ви можете купити на Аліекспресі чи на Промі, який видає на виході один ампер максимальної потужності. Ще ми використаємо плату найдешевшу для повербанка і кнопочки та роз'ємчики, які ви далі побачите, що і куди підпаювати. Сама ж плата дає можливість індикації і вказує нам, коли він заряджається, коли він розряджається та коли він заряджений. Сам корпус буде складатися з трьох частин: верхньої кришки, де будуть, де буде вся електроніка, нижньої частини під акумулятори та середньої прокладочки, яка буде розділяти нам і акумулятор, і також допоможе підтримувати сам модуль безперебійничка. Далі я вам покажу трошки самого процесу збірки. На самій же платі безперебійника вказано, куди що підпаювати. У нас два контакти для батареї, батарея мінус та батарея плюс, два плюс та мінус на in, тобто на вхід. На вхід ми подаємо дванадцять вольт, тобто можна буде прямо блочок використовувати від самого роутера. Також на виход ми використовуємо output, відповідно з якого ми вже будемо знімати дванадцять вольт, які піднімає плата з батареї і робить нам дванадцять вольт. Я ще додав собі кнопочку для того, щоб я міг відключати самі е, акумулятори безпосередньо від плати безперебійника. І цю плату можна використовувати чисто як павербанк. Саме цей модуль, як і видно, я використовую як павербанк періодично, тому що не завжди він мені потрібен як безперебійник, але дехто із тих, хто <laughs> мені замовив цей такі ж декілька таких штук, використовують виключно як безперебійник. Тому універсальна трошки штучка у нас буде. Все гарно ізолюємо, приклеїмо, щоб проводочки сиділи на місці і далі збираємо. Зараз покажу, як це все діло працює.
Так як я не використовував впаяний напряму постійно стирчащий з блочка провід на вихід, а видно, що це роз'єми, то я для зручності зробив кришечку, яка вказує, де у нас вхід, де в нас вихід, і це нам підказує, як користуватися цією штучкою. Також модуля, один той самий модуль може нам видавати постійно як дев'ять, так і дванадцять вольт, і це в нас вибирається джампером, там перемичечкою, яку потрібно запаяти на самій платі. Відповідно, при відключенні дванадцять вольт у нас на вхід плата не просідає, що забезпечить нам стабільну роботу. Тобто, якщо це буде камера туди підключена дванадцятивольтова, вона не вимкнеться на долі секунди, роутер теж не дасть ніяких багів. І ця штучка забезпечить нам таку стабільну, довгу, спокійну роботу. Ну і відповідно ми можемо іще використовувати як павербанк. Друзі, якщо вам сподобався цей проект, ви врахуєте його корисним для вас чи для когось, будь ласка, ставте ваші лайки, напишіть коментарі, що потрібно було робити, що не потрібно було робити в цьому проєкті. Буде дуже цікаво почитати, та не забуваємо підписуватися на канал.